Далі дивимося то, що від Мерседеса ніколи не забереш. Це їхня ось така от красота тут. Бачите, тут ніде нічого не зношене. Ергономіка реально у Мерседесі Сетра реально зручна. Ми не говоримо, що це гірші якісь інакші машини. Просто за що ми завжди платимо звичайно дорожчі кошти, це за ергономіку, за ось ці сидіння, за загальне відчуття пасажира в салоні. Те, що ми, так як і в легкових BMW, Mercedes, хто що більше любить спорт чи якусь зручність, як Мерседеса. Тобто в даному випадку в автобусах це то саме. Ми платимо тут ось за цей от комфорт. Сидіння тут відсувається в сторону для зручності пасажирів. Сидіння, як ви бачите, є з ременями безпеки, що немаловажно на сьогоднішній день. Так, тут є такі звичайні поясні, бувають. Да? В даному випадку ми маємо такі от класичні трьохточечні, що немаловажно. Ось такий от дуже красивий салон. Тут присутній туалет, тут присутня кухня. Я вам скажу так, не показую навіть кухню, бо підозрюю, що там немає вже тих оригінальних чайничків. Чи, ну, вони просто машини 2009 року, вони з часом зношуються і потрібно. Моя порада, такі купляєте 20-літрові, 10-літрові електро ну, чайники такі, грубо говоря, коли ви 50 чоловік зможете спокійно пригостити кавою чи чаєм. І ось в такому красивому червоно-чорному виконанні. Шторки, зверніть увагу, склопакети всі на місці. Пропоную вам Mercedes Tourismo. 2009 рік. 59 місць, туалет, кухня в реально задбаному технічному стані. Візуальний стан просто ідеальніший, привели до ідеалу. 115 тисяч євро. Кого цікавить, контакти в шапці профілю.